Дуже часто таке буває, що ви можете себе почувати погано через нереалізований потенціал. Що це таке? Коли до тебе приходять мрії, бажання, енергія на щось, на якусь дію. Раз захотілося щось зробити, захотілося щось втілити в життя, створити, поміняти роботу, щось змінити в відносинах, в образі, кудись поїхати, незалежно, чого це стосується, і ми цього не робимо, тоді ми починаємо самі на себе перекручувати цю енергію, і вона не виходить з нас, бо нам, як енергія Творця, вона вище з'єднується з нами, да, з нашою душею, з нашим духом, і потім ми можемо створювати як творець далі. Так створений всесвіт. І коли у нас виникає така потреба щось реалізувати, а ми цього не робимо, чому? Заважають страхи, установки, щось переживати за думку інших. Наприклад, хтось боїться навіть обличчям виходити на Інстаграм, щось комусь казати, тому що переживає, що його осудять, скажуть, що він не такий, щось з ним не то і тому подібне. Хтось переживає створювати щось, тому що думає, що він недостатньо професіонал, казати щось, йти навчати. І це такий, знаєте, ще синдром самозванця є, дуже класно, сюди можна приписати. І от проблема в цьому, що цю енергію ви не реалізовуєте, вона починає вас розрушати зсередини. Тобто вона чекає якийсь час, да, сидить в вашій голові, і поки вона ще сидить там, треба брати і діяти. Коли ви не робите цього, ви починаєте страждати внутрішньо. Що це таке? Погано себе почувати, агресувати на інших, дивитися, що хтось це зробив, ви ні, починаєте якось так ставитись до цих людей без поваги, знецінювати їх. І це може навіть, які би ви там не були прокачені, там, і які б свідомі не були, може це вилазити з вас, і ви такі, типу, стоп, чого це так, я не розумію. Але тут важливо зрозуміти, відкатитися назад і згадати, що останнє ви хотіли зробити і не зробили. Навіть якщо це маленька прогулянка. Наприклад, сиділи довго вдома, хворіли, щось не виходило, хотілося піти біля озера, подивитись на якихось там уточок, наприклад, да, покормити їх. Чи хотілося кудись з'їздити, не з'їздили, відклали. Думаєте, наприклад, не вистачить грошей, от хочеться, немає да, змоги. Але поки ви це відкладаєте, у вас і не буде на це змоги. Розумієте? Тобто все це приходить на всі ваші істинні, щирі бажання, приходить потенціал, приходить енергія і приходять фінанси, якщо вони на то потрібні, да, для цього бажання. Як зрозуміти, що це ваші істинні бажання? Я навчаю в індивідуальній роботі, в індивідуальних практиках і наставничестві. І взагалі, як покращити своє життя через це. Але якщо ви вже почнете сьогодні відслідковувати ваші істинні бажання, да, те, що дійсно хоче душа, хочеться зразу зробити і хоча б маленькими кроками йти до цієї цілі, робити це, повірте, ви себе покращите, по-перше, самопочуття, покращите всі сфери вашого життя і взагалі в цілому ви побачите, що світ вас любить і він не проти вас, а за вас.